Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось питання, чи здійсниться ваше бажання. Які перешкоди, щоб ваше бажання здійснилось? Кажіть, покажіть. Це щось стосується грошей, ваше бажання. Маєте прибуток стабільний, але невеликий. Хочете більшого. На майбутнє вийшла недобрі карти. Буде якась допомога. І матеріально дуже погано. Матеріальний стан буде погіршуватись. Чого так сталося? Бо Верховна Жриця таємниця, що зробила? Якийсь є вплив негативний від іншої людини, від чоловіка. Він вважає, що це вам по справедливості. Що це вам помста за щось, якісь такі стосунки в коханні, що чи ви його кинули, чи ну, розлучились, пішли від нього. Що це помста вам, він вас карає е, матеріально. Що, можливо, в когось нема просто банально за що годувати дітей. Зараз стан такий слабкий, але ще можна ви якось виживати. На подальше ще гірше, і це негативний магічний вплив. Це він не ходив ні до яких там ворожок, нічого не робив. Він просто своїми думками так вас програмує негативно. І ви себе також негативно запрограмували. Зараз будемо прибирати цей негатив. Заперечую. Будемо відкривати вам шляхи на гроші, щоб ця ситуація змінилась. Ви просто самі себе налякали, дуже боїтесь залишитись без грошей. І е, людина, яка на вас негативить, вона це знає і користується цим, і підсилює ваші страхи. Зараз ми будемо перекривати цей негатив, все погане, що він вам робить. Це називається насилля, економічне насилля. Якщо в декого, хто мене дивиться зараз, це загальний розклад, да? Хто, хтось має дітей, на яких чоловік зовсім не дає коштів. І це він робить навмисно, він вас так наказує. Перекриваю. Це жахливо, це не можна так робити. Це великий гріх так робити. Так, вищі сили, янголи-охоронці, того, хто мене зараз дивиться, прошу захисту, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на гроші, відкрити шляхи на гроші, прибрати всі перешкоди з шляхів на гроші. Нехай у вас завжди будуть гроші, їх на все буде вистачати, вони ніколи не будуть закінчуватись. Буде так і так буде.
Буде так. Кажіть собі, що в мене є гроші, завжди вони ніколи не закінчуються, їх на все вистачає. Просто собі таке кажіть, дозволяйте собі мати ці гроші. Не, якщо навіть їх нема, не, не треба а, загострювати на цьому ваші думки і крутити всю стиральну машину в голові, що їх нема, нема, нема. Подумали погане, кажіть, я б знову я про це подумала, не буду, у мене завжди є гроші. Гроші приходять швидко та легко. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші ще? Чи залишились перешкоди на ваших шляхах на гроші? Гроші прийдуть. десять мечів, все погано. Карта башня також все погано. Це про скандали, про руйнування, про... Але це ж страхи, це те, що в голові. Про зраду, про те, що ви в складному ситуа... в складній дуже ситуації, ви почуваєтесь на самому дні, десять мечів, все, крах повний. Дуже налякані, дуже втомлені. Що на майбутнє? Тройка кубків вийшла. Це, що буде якесь покращення. Знайдеться людина, яка буде вам допомагати. Це може бути родичі, може в когось брат, може в когось там батько, чи чоловік, або просто чоловік-друг, або чоловік з'явиться коханий, таке теж може бути. Це чоловік, який прийде на допомогу, допоможе. І кажуть дев'ять жезлів, що ви будете десь працювати, ви знайдете, де мати прибуток. Але прибуток у вас не буде такий, як ви хочете, не десять пентаклей, сім пентаклей, але це вже краще, на це можна прокормитися, прокормити дітей. Так, а зараз ми цьому негіднику повернемося на розбите серце, все дуже погано, зрада. Двойка пентаклей, п'ять мечів. Скандали, порте життя, робить скандали, мало того, що розлучення, так ще й скандали. Не відпускає вас. Емоційно виматує. Прибираю негатив, заперечую, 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 заперечую. Зараз дуже багато негативу в вашому житті. Заперечую, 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 заперечую. Грошей зовсім нема. Так.
І о, тут я бачу бажання, що ви хочете, щоб були гроші, щоб ви хочете бути матеріально незалежна, і щоб припинилася ця агресія з боку чоловіка на вас, щоб перестав витрепувати усі нерви, щоб заспокоївся, заперечую, відчепився, заспокоївся і припинив, щоб почав нормально жити і піклуватися про дітей разом, щоб давав гроші на утримання. Так, прибираю негатив, заперечую. В кого не співпадає, оце, що я розказую, це просто не вас, не ваш розклад, вам краще до мене особисто звернутися, тоді буде все про, е, чисто про вас. Тут загальний розклад, оце Всесвіт вихватив от саме таку, кому гірше всього, кого більша, сама більша несправедливість і дуже важко. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, того, хто дивиться, прошу захисту для допомоги і допомоги для вас, прошу прибрати весь негатив з вашого життя, прошу відкрити шляхи на гроші, прошу відкрити шляхи на здійснення бажань, хай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється у вашому житті, та буде так і так буде, перешкод більше нема. Весь негатив, що вам роблять, все зле лихе поверну, повертаю тому, хто це робить. Все, що вам бажають, хай з ним, з ними станеться. Та буде так і так буде. Хай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, тому хто робить, назад повертається. Дуже багато негативу від чоловіка, з яким були стосунки. Він прям прокльони, прокльони шле і хоче максимально, щоб вам було складно, щоб дуже багато негативу йде. Не хочу казати голос, щоб не ці програми не підтверджувати. Да? Ми знімаємо негативні програми, ставимо позитивні зараз з вами. У вас вистачить своєї сили, своєї енергетики. Це йому без вас гірше буде, бо ви свою енергію більше туди не будете давати. А ви будете тепер просіть вищі сили. Раніше ви просили щось для нього завжди. Тепер просіть для себе, гроші для себе і кращу життя для себе, для дітей. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що заважає здійсненню бажання того, хто дивиться. Отшельник. Це гарна карта, що ви вже зробили цей крок, що ви окремо від тої людини, яка вам робить шкоду. Він оце як головний над вами був, як магію якусь над вами мав. В голові дев'ятка мечів, дуже втомлена, налякана, головні болі, нема енергії. Це пройде. У вас є енергія ваша, дуже класна така, ви маєте сили, енергія созидательна, що все, до чого ви торкаєтесь, розквітає, починає працювати, жити. Дуже гарна така позитивна світла енергія. Зараз стабільно поганий стан.
Так, а чи збудеться бажання? Чи збудеться бажання? Скажіть мені, того, хто дивиться, чи збудеться? Так, шлях відкритий на здійснення бажань. В повній мірі здійсниться десять кубків, все, що ви мрієте, все, що ви бажаєте, все з вами станеться. Дозвольте собі мріяти про те, що ви хочете, дозвольте собі мати те, що ви хочете, не ставте собі негативні програми. Ця людина, з якою ви були разом, вам прокльони йшли, карта смерті, прокльони на смерть. Це не магічний дія там у майстра, нічого він не заказує, він просто каже, щоб ти там, ну, не буду казати, по смерті, коротше. Так ненавидить, так е, е, ображений, що ви вирвались від нього, що бажає вам смерті. Така негарна людина, ви в конфлікті, вам з цього треба виходити. І одразу кажу, якщо хтось хоче шукати спасителя, шукати, що я знайду час кращого чоловіка і він мене врятує, це не ваш варіант, ви знайдете такого самого спасителя, бо у вас по кармі таке, вам треба, ну, краще до мене на прийом, звісно, треба почиститись дуже гарно, бо наступний йде такий самий король меча, той, який ви будете думати, що він вас врятує, связь, любов, роман, може в когось вже якісь відносини зав'язались, що треба кудись переїжджати, і це будуть стосунки, але він зараз дуже гарний, потім він стане, та буде, ну, такого ж плану, або гірший, як той, від кого ви тікали, то не ведіться на це, треба самі ставати на ноги і м- матеріаль, він вам зараз грошима хтось допомагає або обіцяє, що буде допомагати, він це виконає, але це він заманює вас, це недобре. Потім буде таке саме зависиме отношення і дуже погано. У вас, скоріш за все, по кармі так, що всі, наступний чоловік такий же йде. Заперечу, що з одного вирвались з полону і в інший можете втрапити. Оця жінка в біді, це в, так, в такому стані не треба заводити відносини. Ви повинні не залежати ні від кого, випутуватись само. Навіть якщо діти на руках, ви сильно, ви зможете. Або ви сильний, ви зможете. Так, перекриваю негатив, прибираю страхи. Заперечую. Заперечую, у вас все вийде. На майбутнє ви все, ви, все зробите, те, що ви мрієте, все здійсниться.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене дивиться, дивиться, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів на здійснення бажань, щоб були гроші, щоб була, було життя таке, як ви бажаєте. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Прибираю весь негатив, всі негативні програми анулюю, все зле, лихе, що вам бажали, повертаю тому, хто це вам бажає. По Верховному суду, що вам бажають, хай з ними станеться. Нехай весь негатив від вас, як від зеркала, відбивається, тому хто його робить, назад повертається. Буде так і так буде. Вищі сили, прошу захисту, Божого захисту прошу. Для того, хто дивиться, і допоможіть, врятуйте, і хай здійсняться всі бажання, і матеріальний стан хай налагодиться. Хочу подивитися ще, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Бо я так розумію, що тут головна проблема – це де жить, за що жить, як жить, як виживати. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Да, є перешкоди, десять мечів на самому дні, дуже погано. вісім мечів, тройка мечів, емоційний стан дуже поганий, зрада. Так, ну, далі буде краще, далі буде краще. Негатив, той, що якщо б ви залишились, або якщо ви залишаєтесь в якихось страшних негативних умовах, тікайте звідти. Це карта розлучення, що ви підете або пішли. А і також це карта, що ви своїм вчинком, то, що ви пішли від тої людини, з якою не добре, не гарно, яка вас зраджує. Ось, зраджувати можна не тільки фізично, можна матеріально тиск робити і знецінювати, це також все зрада. Ось, шість мечів, що збіжали опасності. Ви все правильно зробили, ваше життя повертається на краще. Дев'ять кубків, ви будете мати задоволення, радість, і ваші мрії здійсняться, і гроші з'являться. Буде якийсь стабільний прибуток, невеличкий, але стабільний, допомога якась. Дев'ять пентаклей – це також про гроші. Цей весь негатив я забираю, заперечую. На, на дні колоди карта мир. Дуже добре. Це задоволення у всіх сферах життя. Ваше життя тільки починається, і воно покращується. Воно йде на краще, стане краще. Не кошмарте самі себе, не нагнітайте цю ситуацію, не жалійте себе, а навколо себе вибудовуєте таку картину, в якій ви хочете опинитися. Не, не там, де ви зараз, а те малюйте навколо себе, куди ви йдете, де ви хочете бути. Щоб було все добре. Перекриваю.
Матеріалізуйте навколо себе ситуацію, в якій все гаразд. Мрійте про це, пропишіть на бумагі, як ви хочете, так буде. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати всі перешкоди шляхів на гроші, відкрити шляхи на гроші, на здійснення бажань. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. І прошу прибрати всі негативні програми, всі, всі, всі горе, страждання, біль. Забираю, нулюю, відправляю тому, хто робив. Та буде так і так буде. Ваше життя починається заново, і воно буде краще. Так. Ще останній раз дивлюсь. Мені треба добитися, щоб не було перешкод. Чи залишились якісь перешкоди на ваших шляхах на гроші, на ваших шляхах на здійснення бажань? Чотири пентакля, дуже гарна карта. Дев'ять жезлів в процесі, майже завершено, все буде добре. Ви зробите, ви не сидите, склавши руки, ви щось робите, і те, що ви робите, призведе вас до перемоги. Карта звізда, здійсняться всі ваші бажання. Так, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Донати – це знак вищим силам, що вам дійсно цього потребуєте і що вам це потрібно, щоб вам допомогли. І до зустрічі на каналі.